двісті тридцять шоста доба повномасштабного вторгнення триває. В понеділок вранці Росія знов атакувала Київ іранськими дронами-камікадзе. Було зафіксовано п'ять ударів, один з них по історичній будівлі столиці. Внаслідок чого щонайменше троє людей загинуло. Серед них молоде подружжя, яке очікувало на народження дитини. Так званих шахідів у центрі столиці поліцейські намагалися збивати за допомогою стрілецької зброї. Один з дронів навіть вдалося знешкодити. Втім, очільник ем ве ес Денис Монастирський закликає людей, що мають зброю, не робити це самостійно, а повідомляти про напрямок руху так званих шахідів. Протягом дня по всій країні сирени повторювалися декілька разів. Зокрема, по обіді повідомлялося про вибухи на Вінниччині, у Житомирській та Хмельницькій областях. Загалом ж у понеділок вранці росіяни вкотре атакували енергетичну інфраструктуру на Київщині, Дніпропетровщині та Сумщині. Сотні населених пунктів наразі знеструмлені. Українців закликають задля стабілізації енергосистеми заощаджувати споживання електроенергії, особливо в пікові години.